Дуже цікавий нас насправді поєдинок сьогодні е, очікує, друзі.
Василь Білашевський. Їхні суперники команда Підгір'я.
Ну і це не просто банальні слова.
Назар Кухтар один, третій номер Любомир Негід, двадцять третій Юрій Васильчук, двадцять другий Василь Костицький, тридцять другий Іван Гайдичук, номер восьмий Максим Гушевей, номер дев'ятий Тарас Буджак, номер двадцять п'ятий Антон.
Вся справа в тому, що е, сьогодні швидше за все ми з вами побачимо е, суперництво рівних команд. Е, до речі, поєдинок, який е, безумовно увійде в історію як перший фінал. Е, футбольний трофей Коломийського району в такому складі: Назар Кухтар номер перший, номер третій Любомир Негіт. Давайте вже після цієї атаки продовжимо. І ще одна атака іванівців. Небезпечно, фактично вихід віч-навіч, але Тарас Соповський зараз в цьому епізоді свою команду рятує. А досить і досить непоганий шанс зараз був у десятки Підгір'я Івана Ващука. Більш впевнено будуть себе футболісти почувати на футбольному полі і зможуть продемонструвати всі свої вміння і навички. Ну, коли їх демонструвати, друзі, як, звичайно ж, не у вирішальному поєдинку. Зараз удар по воротах з далекої відстані. Пробивав у нас Назар Кондратко, але ви бачили цей момент прекрасно. Так от, в матчах однієї восьмої фіналу «Факел» Троїця на виїзді тільки в серії пенальті переміг Вовки із Вовчківців. Основний додатковий час матчу закінчився із рахунком один один. Ну от в серії пенальті влучнішими і вправнішими були саме футболісти із Троїці. Удар по воротах! І рахунок у нас відкрито, друзі. Забитим м'ячем у нас відзначається на сімнадцятій хвилині зустрічі гравець команди «Факел Троїця» Назар Кондратко. Класним невідпорним ударом він зараз виводить свою команду вперед. Туди на лінію воротарського майданчика. Соповський вдало на виході. Чесно кажучи, навіть не помітив, чи це Соповський був, чи зіграв все-таки там хтось із його захисників. Повертають м'яч до своїх ніг футболісти і Підгір'я із Іванівців. І тут ледь самі собі вони не привезли гол. Знову досить така дитяча помилка. Намагався в цьому епізоді Іван Гайдичук відіграти на свого голкіпера, на Назара Кухтара. Взяли верх уже на своєму полі. Ну а після того в додатковий час спромоглись забити ще один гол в овертаймі, який вивів їх у фінал. Ось таким був шлях команд до сьогоднішнього поєдинку. Ну і сьогодні е, якась із команд точно залишиться, звичайно ж, уже незадоволена. Зараз черговий небезпечний момент біля воріт. Ну і потім уже розпочав чергову атаку своєї команди.
Зараз черговий небезпечний момент. Але вдається цього разу знову відбитись. Метрів з вісімнадцяти пробив, ну і там, я думаю, десь сантиметрів тридцять-сорок м'яч пройшов над верхньою дев'яткою. Зараз небезпечний момент, удар по воротах. І таки Тарас Соповський дістається цього м'яча після удару Антона Карковського. Мироняк, ну Мироняк, судячи з розбігу, готується завдавати прямого удару по воротах, так і є. Бог ти мій, дивіться, удар метрів, напевне, з сорока п'яти. Потужний удар від Романа Мироняка. Сьогодні ми вже мали з вами можливість переконатись. Назар Мочернюк, лікар Остап Павлюк. Офіційні особи сьогоднішньої зустрічі: Віталій Корнута, рефері поєдинку із міста Коломия. Йому допомагають асистенти Віктор Лисюк та Роман Гордійчук із Вістя. Зараз удар по воротах і рахунок зрівняно. На п'ятдесятій хвилині зустрічі відзначається у нас забитим м'ячем Василь Харук, тринадцятий номер Підгір'я. Робить рахунок у нас один один. Ну і тим самим повертає, друзі, інтригу е, після цього штрафного. Удар по воротах. два один. Дублем в сьогоднішньому матчі відзначається Назар Кондратко. п'ятдесят шоста хвилина зустрічі. Назар Кондратко робить рахунок два один. Спочатку, здається, мав намір вкинути дуже-дуже далеко, але потім таки передумав. Свірідова м'яч. Свірідов, його удар з лівої ноги. Класний удар, яка не дозволила, давайте ще раз скажемо, команді, яка поки що поступається у фінальному матчі розіграшу кубку, продовжити боротьбу за медалі. Зараз небезпечний момент. Ну і що? І таки вдалося відбитись факелу в цьому епізоді, хоча перед тим арбітр фіксує порушення правил. Відіграти той гандикап факела в один забитий м'яч. Ну, поки що, бачимо, не можуть вони належним чином знайти е, ключів до воріт Соповського. Зараз удар, але знову ж таки, навіть якби м'яч влучив у ворота, в сітку воріт після удару Ігоря Гаврилюка, цей м'яч не був би зарахований, оскільки асистент арбітра в цьому епізоді зафіксував офсайд. Ну, але перед тим ще одним м'ячем, одним забитим м'ячем відзначився гравець Підгір'я з Іванівців. І це був Василь Харук. Зараз Мироняк пробиває. Удар від Романа Мироняка. Як завжди, удар надзвичайно потужний. І цілком можливо, що був навіть капітаном тої команди. Щоправда, я думаю, про цей матч він воліє не згадувати, оскільки його команда зазнала нищівної поразки від Богородчанського газовика. Зараз навісна передача, удар головою таки не відбувається.
Але підхоплює м'яч Кондратко. Тільки от зараз завдає удару по воротах. Удар, який блокується, але повторна спроба Миколи Свірідова. І рахунок стає три один. сімдесят шоста хвилина зустрічі. три один. І здається, друзі, Михайло Головецький саме той, який є найкращим бомбардиром команди в поточному сезоні, саме коли ми говоримо про чемпіонат. Зараз знову Головецький, ну тут він просто банально по м'ячу не влучив. А позиція для удару у нього була досить і досить хороша. От іще момент, удар головою. Момент, який він не реалізував. Андрій Чобан тут не сподівався, він здається, що м'яч опиниться в нього в цьому епізоді, ну але таки зумів він його обробити. Щоправда, темп атаки втратився. Свірідов! Свірідов робить рахунок чотири один. Микола Свірідов, схоже, друзі, таки приносить Кубок Коломийського району команді «Факел Троїця». Ну і причому робить це в дуже класній манері Назара Кондратка. Ну а потім ось настала черга і досвідченого Миколи Свірідова. Ну і тепер він же точно най-найкращий бомбардир своєї команди абсолютно в усіх турнірах. Першому причиною е, цьому були, звичайно ж, часті появи лікарів е, на футбольному полі, то зараз це велика кількість замін в таймі другому. Удар. Останні хвилини, останні навіть десятки секунд зустрічі проводять е, футболісти Підгір'я. І треба віддати їм належне. Ось який удар від Буджака. І в стійку м'яч влучає в цьому епізоді. Хоча, здається, перед тим Соповський таки торкнувся м'яча кінчиками пальців. Сьогодні проводив він поєдинок в складі своєї команди. Давайте знову ж таки віддамо належне команді Підгір'я із Іванівців за їхні намагання. От навіть при рахунку чотири один намагаються вони й далі е, проводити час в атаці. А що тут? Роман Мироняк опиняється на газоні, це перше. Тут цікаво, як, яким буде рішення арбітра, як буде трактувати він цей епізод. Уже зараз прозвучить свисток арбітра про завершення матчу. Так і є, друзі. Ми вітаємо «Факел Троїця» із здобуттям титулу володаря Коломийського району з футболу сезону двадцять другого двадцять третього років. Ми, в свою чергу, дякуємо футболістам Підгір'я із Іванівців за класний фінал сьогодні. Фінал, в якому було все.
Оплески, оплески! Команду.
Вручають найважливіший трофей! Будь ласка! І хай ці